Так, будемо слухати і почуємо, я думаю, емоції. Вітаю вас з перемогою, забитим голом. Ну, гол красень. Я, які думки були в той момент, коли, коли вирішили пробити з такої дальньої відстані?
Дякую за привітання. Такі думки. В, перші, в першому турі проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять такий самий момент був, але його заблокували. Тренер казав, коли останній ігрок остається, не бити. Ну, як то кажуть, не послухав тренера, була впевненість. Добре прийняв зарані, вже розумів, що буду робити. Пробив, попав в гол. Дякую Богу, що так все вийшло.
Згадався гол, який ви забивали, здається, в позаминулому сезоні тут на цьому стадіоні кубковий ворота «Динамо». Також він тоді був вирішальний один нуль. Який краще?
Для мене кожен м'яч забитий в ворота – це ну, неймовірно. Вони в нашому чемпіонаті дуже тяжко даються нам забиті м'ячі. Я в тому сезоні говорив, в цьому говорю. Ну, тому кожен гол дуже важливий для команди. Ми працюємо на команду і саме головне, що перемогли, заробили три залікових бали. Рухаємося далі.
Можливо, цей найкрасивіший.
Можливо, я так ще треба його подивитися, тому я тільки бачив завершальну стадію, як м'яч в сітці, а не бачив ні польоту, нічого. Можливо, і краще, ну, краще і в плані по плотності, по, по силі, то сильніший він. Напевно, можливо, і найкращий гол на, поки що в прем'єр-лізі.
Два тури, три очки у Оболоні – дуже непоганий результат. Чотири, я перепрошую. А, так, так, я хотіла сказати чотири нічия в першому турі. І як зараз відчуваєте, що пройшла перебудова під орудою Антоненка?
То все добре, виконуємо те, що від нас требують. Як стараємось перенести його все на поле, як бачите, поки що все виходить. Тому все добре. Розуміємо тренера, і він розуміє нас, тому рухаємося далі, будемо далі радувати наших вболівальників і Збройні сили. Дякую їм також.
Дякую за ваш коментар.